У квітах та яскравих відтінках літа купається оселя Наталії Гундар. Дбайлива господиня та голова кварткому номер 8 привітно зустрічає гостей. Нагода чудова, Наталія Євгеніївна святкує ювілей.
Дорога Наталія Євгенівна, від імені міського голови Ананка Сергія Васильовича, Студанца Юрія Івановича, депутатів міської ради, Рада квартальних комітетів міста, Рада ветеранів міста щиро вітаю з ювілеєм, з днем народження і бажають саме головне міцного здоров'я, миру і перемоги. І за сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток квартального комітету, організацію його благоустрою і вирішення проблемних питань мешканців та з нагоди ювілейного дня народження вітають подякою міського голови, міської ради, виконавчого комітету Смілянської міської ради і Ради квартальних комітетів міста.
Дякую.
І всіх земних благ.
Дякую.
За ці багато років, мабуть, вже десятків два з гаком, як, да, як ми працюємо разом, я хочу сказати, і по кварткомовській лінії, і по ветеранській лінії, вже відколи ми зійшлися на цій стезі, я завжди відчував плече друга, плече надійного товариша, як кажуть, з яким можна піти в розвідку. Я згадую ті роки, коли ми з тобою займалися, особливо тими нужденними, одинокими. Одним словом, роботи було багато, а впереді ще більше. А зараз оця лиха година нахлинула на Україну і Смілу не минула. Так що і кварткому, і міській владі, і нашим організаціям я дуже знаю, що роботи буде багато. Тож я ще раз дякую і Марії Олексіївні, і тобі, і всім дівчатам, колегам, головам кварткомів, які працюємо ми в одній упряжці. А це, я той казав, нелегкий кусок хліба. Так що віка й здоров'ячка, мирного неба, а все, що треба, ми гуртом зробимо.
Хочеться сказати, що завжди з задоволенням тут зустрічаюся, знаходимо порозуміння, підтримку. Дуже вам вдячний, що ви підтримуєте Раду ветеранів. Ну, а ми, звісно, зі своєї сторони теж стараємося приложити те, що можна було, щоб було краще. Ну, а саме головне, щоб здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Дякую.
Щоб завжди така була гарненька, як сьогодні. І квітки.
До вітання доєдналися друзі та добрі сусіди. Пані Наталія разом з чоловіком зустрічають свято у вишитих сорочках. Оселю прикрашають вишиті подушки. Нехай у цьому домі завжди буде злагода, затишок і достаток. Нехай кожен день дарує радість і позитивні емоції. Миру усім нам та перемоги.